Мілководдя навколо острова Балі – домівка багатьох яскравих представників дикої природи. Це також місце, де тутешні мешканці можуть заробляти на життя. Маде Патріана готується пошукати в морі рибу. Він полюватиме на морських жителів, які потім вирушать до інших країн прямо в акваріуми.
Saya sebagai nelayan ikan hias.
Я почав рибалити в 1997 році, коли закінчив початкову школу.
Ikan hias dari tahun 1997.
Мої батьки не могли оплатити мою освіту, тож я став ловити декоративних рибок.
Setelah lepas dari selesai sekolah di SMP, saya karena tidak ada biaya lagi.
Мільйони морських рибок виловлюють в Індонезії та інших країнах, щоб наповнити акваріуми в кімнатах, готелях та ресторанах у всьому світі. І таку ловлю важко регулювати. Рибалки часто розпорошують у воді ціанід натрію, через який риба ненадовго стає малорухливою. З іншого боку, він дуже негативно позначається на інших організмах, зокрема коралах. Патріана каже, що до свого ремесла ставиться відповідально.
Laut itu sangat luas dan open access, jadi kita bisa menangkap ikan selama kita itu
Море велике, воно відкрите для всіх, але не можна використовувати ціанід. Треба поважати природу і ловити рибу сітками, які не шкідливі для довкілля.
mengikuti kaidah atau mengikuti aturan-aturan pemerintah.
Однак не всі такі відповідальні. Багато хто працює через посередників. Такі шляхи постачання відстежити складно.
Most of the fish coming to the U.S. are legally acquired, but there is a proportion of fish that come into the United States, and we don't know what that proportion is, that are certainly illegal, for even the person who's importing them to know being collected properly and which fish are not.
Більшу частину риби, що надходить до США, купують на законних підставах, але є частка, яку, безперечно, добувають незаконно. Водночас навіть імпортер не може знати, яку рибу виловили належним чином, а яку ні.
Ловити рибу за допомогою ціаніду заборонено в таких країнах, як Індонезія та Філіппіни, але стежити за дотриманням закону, як і раніше, украй складно. Наразі немає тесту, який точно показав би, як упіймали ту чи іншу рибу.